Доброго дня, діти! Я рада вас бачити. Діти, пригадуєте, ми з вами будували будиночок для лялечки. А сьогодні до неї прийшла подружка і запрошую її на прогулянку. Давайте побудуємо лави для маленьких ляльок, щоб вони там сиділи і гуляли біля будиночку. Але спочатку ми з вами зробимо гімнастику. Приготуйте ручки, повторюйте за мною. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо працювати. Молодці. Давайте ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо працювати. Молодці. А тепер будемо будувати лави. Для цього нам знадобиться цеглинки і кубики. Це буде у нас одна лавка, а це ще одна для іншої лялечки. Ось так. Тепер наші лялечки задоволені, а я з вами прощаюся. До побачення!